Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мобілізаційна кампанія та мобілізаційна політика в державі провалені. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповіла Аліна Михайлова, начальниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі». За контрактом 18+, з мільйоном виплати до нас приходить маса молоді. І молоді йдуть у СЗЧ, вони доходять до фронту, розуміють, що тут все виглядає зовсім не так, як у рекламі, піхота – це дуже страшно, сказала Михайлова. З одного боку воювати нікому, порожні посадки, одну позицію тримають по три людини, зауважила начальниця медслужби. В українській армії 800 тисяч людей загалом, разом із тиловиками, логістами тощо. Найбільш оптимістична оцінка, що 200-300 тисяч беруть участь у боях, а СЗЧ, відповідно до відкритих даних, у нас 250 тисяч людей. З них держава повернула в стрій лише 29 тисяч, хоча людям дали можливість повернутися в будь-який підрозділ, зауважила вона. Стосовно того, чому так відбувається, вона зазначила, що це тому, що немає ким міняти людей на цих позиціях. А чому немає ким міняти? Тому що провалена мобілізаційна кампанія і мобілізаційна політика в державі, сказала Михайлова.